Привіт! Ми продовжуємо подорожувати Україною, знімати наші об'єкти. Позаду мене, бачите, це мої колишні, і ми тут не даремно, тому що ми зараз на підприємстві, яке займається сушкою деревини, і також вони виготовляють паливні брикети. Тут дуже багато затрачається електроенергії, і нашому клієнту ми встановили дуже потужну сонячну електростанцію, яка йому допомагає заощаджувати. Про цю сонячну електростанцію прямо зараз. Полетіли!
В Галичі ми побудували мережеву сонячну електростанцію на п'ятдесят кіловат, використали інвертор Solis також на п'ятдесят кіловат, вісімдесят вісім фотомодулів бренду JA Solar п'ятсот сорок п'ять ват. Окупність такої станції до двох років, а ціна такої сонячної електростанції один мільйон двадцять п'ять тисяч гривень.
Ось ці брикети, які виготовляє наш клієнт, допоможуть вам взимку зігрітися. А наша компанія допоможе зробити так, щоб у вас завжди було світло і ви завжди були енергонезалежні. Якщо бажаєте замовити сонячну електростанцію, напишіть нам, позвоніть нам, перейдіть на наш сайт, заповніть анкету, дізнайтеся всі пропозиції та чіткі прорахунки від компанії iSolar. До речі, у вас є можливість оформити безвідсотковий кредит на сонячну електростанцію. iSolar – світле майбутнє.